Я завжди був людиною дуже активною, і в мене завжди були якісь ідеї, якісь е, такі активні дії, за що я завжди получав, дуже крепко получав. <laughs> Багато, багато виговорів було в, в моїй справі в відділі кадрів, бо мені щось хотілося робити таке, що, чого ніхто не, ще не вміє робити. Там в цьому були багато плюсів, але і навіть завжди і непорозуміння було з тими, хто не хотів, хто не любить новаторство. Всі ті спогади е, негативні, е, вони всі вже забулися. Вже я пам'ятаю тільки е, такі емоції, які м, були, коли ти щось зробив і зробив таке, що ніхто не вміє робити, що твої учні теж роблять. Я дуже радів, коли мої учні щось робили таке, що краще, ніж я вже мог робити. Коли я вчив своїх учнів ендоскопічної хірургії, і хтось краще мене робив якусь операцію, я дуже-дуже радів цьому. Якщо мої учні їхали, їхали зі мною на якийсь конгрес і там зривали бурхливі оплески, я дуже радів за них. Це найкращі спогади, коли мене краще, ніж я, хтось зробив з моїх учнів. Мабуть, це для учителя це, це правильно, хоч і не всі це, це розуміють. І я пам'ятаю, як мені вперше дали в руки скальпель. Я е, днював, ночував в хірургічній клініці, там санітаром, носилки носив, е, все, що можна, робив. Ну і коли вже так примількався, що вже, вже не, не могли від, від мене відбитися, е, то м, тоді хірург, там йшло декілька операцій, всі були задіяні в операційній, була ургентна операція, апендектомія. Він мене взяв, ну вже, вже каже, ну бери скальпель. <laughs> І я вперше, це був, да, після четвертого курсу, це дуже рано, дуже рано. І я перший раз взяв в руки скальпель під його керівництвом. Я вже розумів, що я таки буду хірургом. А, ну, це перші спогади. Потім захист кандидатське, докторське. Це дуже було непросто, бо дисертація і кандидатська, і докторська, вони були, ну, скажімо, революційними.
Кандидатська дисертація – це тоді тільки в світі почалась кріохірургія. І вона була там дві третини цієї дисертації – це математика і біофізика, теплофізика. Я працював з фізиками з нашої кафедри холодильного університету. Докторська дисертація теж дуже-дуже була тяжка. Я часть цієї роботи робив за кордоном в провідних університетах, спілкувався з провідними хірургами світу. Дуже тяжкий шлях був, але після цього вже весь світ мені, мене знав, бо там були заложені дуже серйозні високі технології на світовому рівні. І я пам'ятаю, як це було тяжко, але як яскраво потім, коли вже я на конгресах виступав і доповідав свої опрацьовані роботи. Я свої технології, мене, мене запрошували багаті до других університетів, щоб я там демонстрував і вчив технологіям кріохірургії, ендоскопічної хірургії, ендоскопічної кріохірургії, лазерної хірургії. Я збував ці школи, і я навчив дуже багато людей цим технологіям у всій країні. Ну і за кордоном теж. Оперував в Америці, в Польщі, в В'єтнамі, в Китаї оперував. Це дуже цікаво. Ну, це дало мені всесвітню відомість і дуже, дуже багато знайомих друзів. Більше ніж п'ятнадцять нобелівських лауреатів було моїми друзями. Багато університетів, де я, де я не тільки... Де, ну, от зараз пам'ятаю, як в Оксфорді. Я там читав лекцію, потім отримав нагороду цього Оксфордського університету. Потім ректор запросив мене в анатомку і сказав, зараз ми зараз вперше робимо таке, наші викладачі роблять, роблять препарати. Показав десь там десять препаратів, які зробили викладачі для студентів. Там препаровані судини, нервова система. Ну, мені дуже приємно було. У нас в університеті, нашому музею, стільки, скільки нашому університету. Анатомічний музей найкращий в Європі. І за сто двадцять років у нас сформували два музеї, в світі таких немає. Я в Америці навіть теж такого не бачив. Патологоанатомічний музей і анатомічний музей. Там з усього світу привезені різні патології, в банках з формаліном. У нас навіть вся цілком препарована людина стоїть в нашому університеті, в такому большой банку весь резист. Унікальний музей. І Я коли йому це розповів, він це не повірив. Потім проректор був у нас, побачив це і просто був, каже, сказав, що ніхто ми не знали, що таке вообще буває в світі, а у вас таке є, і ви про це не, не, не говорите нікому, як наш студент навчається на цій базі. Але головне, якщо вже говорити про історію університету, головне, що ми е, зараз дуже, дуже чітко і м, проводимо головну філософію нашого університету. Вона була започаткована нашими попередниками, нашими великими м, вчителями, яких знає весь світ, від теорії к практики. Наші теоретичні кафедри, вони всі мають клінічну назву. Кафедра клінічної хімії, кафедра клінічної е, біології, кафедра клінічної е, імунології. Це головне, бо е, студент повинен розуміти, як працює цей механізм, який називається людина. Він повинен не тільки розуміти, він повинен знати, як треба впливати на всі тонкі ці процеси для того, щоб не симптом лікувати, а причину цієї хвороби. Для цього потрібно мати те, що називається клінічне мишлення. От. І от ми це, це головна традиція нашого університету від теорії практики, компетентність і клінічне мишлення студентів. Чи не це не частина життя, це все життя. Я завжди був активною людиною. І коли закінчив школу, я одразу поступив в університет. Тоді Одеський державний медичний інститут імені Пирогова. І зразу ж почав займатися наукою. З першого курсу. І на всіх курсах я був завжди головою наукового кружка. І ще в той день мені дали скальпель, я зробив першу операцію. Займав дуже активну таку позицію. І знав, що я завжди буду не, не тільки практиком, але і буду займатися наукою. І так по житті пішло. І все життя моє, ну крім школи, все пов'язано з університетом. Я всі роки, з шістдесят п'ятого року я прийшов, зразу ж поступив в університет, в інститут тоді. І в шістдесят п'ятому році я від студента до ректора, академіка прийшов в свій альма-матер. Я знаю багато школ, весь світ об'їхав. І в Академії наук займав провідні такі посади, був віце-президентом академії багато років. Один з перших академіком став, сам молодим академіком був в Академії медичних наук. І все життя пов'язано з високими технологіями На практиці. Я першим зробив в країні ендоскопічну операцію і збудував школу ендоскопічної хірургії, зараз президент Асоціації ендоскопічних хірургів. І багато років був віце-президентом Світової асоціації ендоскопічних хірургів, президент Асоціації акушерів-гінекологів нашої країни, член Європейської президіуму Асоціації акушерів-гінекологів. І е, моє життя пов'язане з наукою, з медициною, а Одеський національний медичний университет – це мій, мій рідний дім, це моя альма-матер. І я навіть не можу себе представити, що можу жити хоч один день без нашого університету. Це моє життя.